Всім привіт! З вами я, Богдан. Сьогодні ми зробимо одну азалію та зробимо древесний <clears throat> уголь. Так що поставте лайк на це відео, якщо ви любите Україну, та підпишись. А ми починаємо. Друзі, давайте ми зараз будемо зрубувати. Так, давайте зараз от так. Тут <clears throat> таке, як. <clears throat> О, як, господі. В дуба такі тут у нього в цій азалії такі бревна. <clears throat> Так, тут 5 бревен у нас попалось. Так. <clears throat> Нормально, друзі. Також беремо, давайте печку. Так, зомбак. Є отсюда. Так. Давайте будемо робити. <clears throat> Так, де тут у нас вона? Ой, блін, мені треба ще уголь взяти, друзі. Зараз. Превратимося в творчий, візьмемо уголь. Так, де тут у нас уголь, уголь, так. Так, господи, ну випадай. <clears throat> Так, давайте превращатися в виживання. Виживання. Так. <clears throat> Так, давайте сюди це уголь. Також ложимо так, бревна. Дубове бревно. Ждемо там. Не знаю, скільки часу друзі, ждати. Ну, ждемо. <clears throat> Тут азалія, бачите, як тут даже земля. Така приятна. <laughs> Тут така як. Блін. Сука. Уже, блін, як мене кріпери достали. <clears throat> Я чуть не помер, капець. <clears throat> Так. Так, зараз, друзі, хай підходить в нас воно. Так, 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 підійшло зараз. <clears throat> Так, ще трошки, ще трошки. <clears throat> Так, все. Забираємо, так. Все, зараз, друзі. Так, так. Все. Ну що ж, друзі, зараз. Ну що ж, друзі, ми тільки що зрубали азалію, таку маленьку, ну, таке деревце азалію зрубали і зробили в пічки древесний уголь. Так що, бачите, який він великий у мене. Так що поставте лайк на це відео, якщо ви любите Україну, та підпишіться. І до побачення, друзі.